Вітаю. Їду по об'їзній Монреаля, Канада. І слухаючи радіо, слухаючи новини, хочу поділитися своїми думками стосовно цих всіх нових заяв Трампа щодо Канади. Я вам включу фронтальну камеру і будемо дивитися, як ми їдемо. Так цікавіше, правда? Отже, е, новообраний президент США Трамп почав кардинально змінювати свою риторику після виборів. Тобто, от ще, ще до того, як нещодавно було, були ці оголошення, офіційне оголошення е, результатів, він ще, він ще так, як по-простому собі, можна сказати, не гнав. Ну, але вже, вже як оголосили офіційні вибори, результати, все. Розкрилася душа поета. Перепрошую, ви бачите, які дороги в Канаді? А? Трошки потрясло. І в цьому всьому спектрі тих ідей, які він вистрілює, є, я би її назвав, що сама основна і сама небезпечна, це стосовно Канади, що він сказав, що Канада має бути п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів і так далі. Оце. І він тим самим показав свою сутність, хто він дійсно є. І це можна його відразу ставити, ну, на, на порівняння з Путіним однозначно, тому що людина дозволяє собі такі речі висказувати, то є цілком незалежна держава, а він має бажання її приєднати. І він сказав, що а ми не будемо військовим шляхом, ми їх економічно задушимо. Чим не схоже? Хоча ніхто і не виключає військового шляху.
Хтось міг би подумати у тринадцятому, дванадцятому році, що Росія нападе на Україну, правда? Ні. Ну, всі, ніхто не міг подумати. В дев'ятнадцятому, в двадцять другому більшість електорату українського не думали про таке і не вірили. Так само зараз ніхто не вірить і не думає, що Сполучені Штати будуть нападати на Канаду, але я не хочу бути песимістом таким страшним, але наскільки рояться ідеї божевільні в голові Трампа, настільки може бути все. Тому що Трамп прекрасно знає, що економічно ми, Канада, дуже залежні від Сполучених Штатів, але з другого боку, ну і канадці, само собою, не, звичайно, будуть пручатися, ні, ну ніхто там не, не, не відразу не скаже, а, окей, добре, сьогодні ми Канада, завтра Штати. Люди є м- свідомі того, що це ми зовсім інший народ, що це інша держава, інша, вони рахують, інша нація, і, і це так є, і це нація сформована століттями, і, ну, принаймні там сто п'ятдесят років і так далі. Є багато патріотів Канади, і, слава Богу, вони є в верхівці, і ніхто не буде, ну, зважати на, на ці економічні труднощі, але якщо буде Канада пручатися, хто його знає, що там Путіну, я кажу, бачите, я вже, вже заговорююся по Фрейду, що там Трампу далі стрільне в голову. Ну, це тупо аналогія Росії до України, є, де зараз США до, до Канади відношені, від оці загравання і бажання приєднання територій. Ну, якесь середньовіччя, ну, ну. Зараз Сполучені Штати показують свої, своє справжнє обличчя, так виходить, тому що, ну, надіятися на те, що десь е- пересічний американець скаже: о, о, стоп, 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 ви що, ви що зварювали, що ви таке говорите, що ви таке плануєте, ніхто того не буде підтримувати. Повірте, ні. Буде так само, як в Росії, їх зазомбують телевізором, холодильником і все. Ну, в більшості е, американець це Людина, яка особливо не цікавиться політикою, не, не знає історії, не знає географії. І що йому скажуть там зверху по телевізору, він на це все буде. Це буде все нормально, повірте. І якби бачимо зараз, що ні дуже ніхто там ні, ні з оточення Трампа, ні, не, не сприймає це всерйоз, не, не суперечить йому, але це поки що. А потім, потім вони взагалі почнуть його підтримувати, вони придумають нормальну лінію, тому що він зараз це озвучив, озвучив, можливо, ще це все в сирому виді, якщо це не, ну, а можливо, вже під це вже все продумано і вже тільки, тільки початок кінця, хто його знає, побачимо, але, ну, страшнувато, тому що ніхто би не міг подумати, що таке буде, але дивіться, як вони всі гарно гальмують. Обганяють, гальмують, бо йому треба буде зараз цей з'їзд і все. І це хлопці по-канадськи. Отже, страшнувато робиться, якщо так е, споглядати на перспективи і знаючи, що, ну, переглянути всю історію Сполучених Штатів, ну, подивіться там в YouTube, історичних YouTube каналах, як, як, як формувалася сама вся та держава, штати, як, як сполучалися вони, злучалися, тому що правильно казати, Злучені Штати Америки, а не Сполучені. А, і злучалися вони не завжди демократично, і частину і Мексики відтяпали, і так далі. Ну, ну дуже багато. Така історія така насичена в тому плані, і вона, можливо, може піти знову на продовження. Тому дуже непростий час живемо, і увага, увага може переключитися і на Канаду. Побачимо. Така от досить, досить страшнувата ситуація, я вам скажу. Хто не усвідомлює так собі, ніхто не знає, не бачить того всього е, зсередини, можливо, ще тому і не усвідомлює, але це все добром не закінчиться. Знову гальмуємо, бачите, як швидко. А так, треба загальмувати. Так взагалі треба стати. Класно, але ви, хлопці, вмієте. А це французи, це також. Ці перші будуть бігти, я так думаю, десь вибігати з Канади. До речі, це так само, як, як передбачення того всього. Тут сепаратизм давним-давно процвітає.
Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коменти. Можете мене побакланити, що я політикою, політику коментую. Ще раз дякую за перегляд і до всього найкращого. Все, па.